Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, сьогодні ви почуєте про те, як наші військові продовжують стримувати масштабний наступ російських загарбників на Авдіївському напрямку та чи готові окупанти до тривалих боїв на цій ділянці фронту. Чому російські загарбники почали посилювати свої оборонні рубежі на лівобережжі Херсонщини та яка ситуація наразі на Лимано-Куп'янському напрямку? Почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на Мелітопольському напрямку воїни ЗСУ змогли просунутись в напрямку населеного пункту Копані на західному фланзі і нині закріплюються на зайнятих рубежах. Також українські війська, як стверджував один із військових блогерів, атакували поблизу Новопрокопівки, де ми змогли досягти нових успіхів і просунулись на кілька метрів уперед. Росіяни ж намагаються зробити усе можливе для того, аби зупинити наш наступ, стягуючи в район цього населеного пункту нові підрозділи військових, що й було продемонстровано на мапі бойових дій. Зокрема, ближче до лінії зіткнення ворог підтягнув 71-й гвардійський мотострілецький полк, який, ймовірно, вони вже зовсім згодом відтягнуть назад. Адже за попередніми даними вони зазнають тут величезних втрат. А я нагадаю, що в цілому наші військові задіють тут тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи військових РФ та особливо їхню техніку. Річ у тім, що на цих оборонних рубежах росіяни розташували безліч техніки від артилерії до танків у капонірах і протитанкових ракетних комплексів. Це все озброєння не дозволяє нам безпечно пройти ворожі укріплення, а тому перш ніж штурмувати їхню оборону технікою, ми знищуємо їхні установки з мінометів та артилерійських систем. А що стосується ситуації в районі Вербового, то тут, за даними західних аналітиків, наші військові продовжили штурмувати російські позиції і змогли досягти певних успіхів. Головна мета наших воїнів – це зайняти висоти навколо населеного пункту. Річ у тім, що саме Вербове розташоване в низині, а тому зайняття висот, що суттєво полегшить звільнення населеного пункту. Росіяни ж намагаються з усіх сил утриматися на зайнятих рубежах, і, на жаль, у них це поки що вдається. А я додам, що коли ЗСУ звільнять Вербове, то російські війська, ймовірно, будуть змушені відходити південніше та вибудовувати основну лінію оборони в райони населеного пункту Очеретувате. Очевидно, що наші захисники не будуть брати штурмом цей населений пункт, оскільки він буквально з обох сторін дуже серйозно укріплений. Наймовірніше, що ми будемо його обходити і брати у кільце, перед цим прорвавши російську оборону в районі населеного пункту Романівське. Однак тут все залежатиме від того, хто буде тримати оборону. Якщо ж це будуть мобілізовані, то вони можуть залишити свої позиції, коли зрозуміють, що ЗСУ беруть місто в напівоточення. Якщо ж оборону триматимуть кадрові військові РФ, то бої на підступах до населеного пункту можуть бути дуже складними.
Я зауважу, що повернення контролю над Очеретуватим дасть українським військовим можливість зайти із заходу на Токмак, адже перед ЗСУ відкриється оперативний простір з підходами до поки що окупованого міста. А в Мелітополі росіяни викрадають жінок та затримують цілі родини за нібито допомогу Збройним силам України. Про таке розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, після успішного знищення бази росіян на території моторного заводу було затримано цілу сім'ю лише тому, що напередодні вони на авто проїхали повз бази окупантів. А далі ми якраз поговоримо про втрати російських загарбників на цій ділянці фронту, зокрема воїни 82-ї окремої десантно-штурмової бригади двома влучними скидами снарядів знищили російську БМП. З першого влучання нам, на жаль, не вдалося ліквідувати бронетехніку, однак вже з другого скиду ми влучно поцілили у менш захищену частину бронетехніки. Як результат, ми її демілітаризували. Ймовірно, ми влучили саме у місце, де розташований був боєкомплект, він здетонував, і після цього, як ви можете побачити, від техніки залишились лише уламки. Також на цій ділянці фронту військові з 52-го окремого стрілецького батальйону одним FPV-дроном знищили російську БМП-2. Відповідні кадри нині ширяться мережею. На них можна побачити, як наш БПЛА поцілив прямісінько у те місце, де в БМП розташовується боєкомплект. Як результат, від російської бойової машини піхоти залишились лише уламки. Відзвітували про результати своєї роботи на цій ділянці фронту і воїни і спецпризначенці з Центру спеціальних операцій АС Служби безпеки України, які за останні 3 тижні утилізували 57 одиниць різної ворожої техніки загарбників, зокрема 10 танків, реактивну систему залпового вогню «Град», зенітно-ракетний комплекс «Тор», 7 БМП, 4 МТЛБ, 3 БТР, 7 самохідних артилерійських установок та 7 гармат, 3 міномети, зенітну установку, 11 одиниць автотранспорту та спостережний комплекс «Муром-М». Хочу підкреслити, що всю цю техніку ми знищували за допомогою FPV-дронів. Я вже не раз говорив, що це найдешевше рішення для атаки з повітря. Відповідно, дрон коштує в середньому $1000, а знищили ми за допомогою цього БПЛА 57 одиниць різної ворожої техніки на кілька десятків мільйонів доларів. А що стосується ситуації в районі Дельти Дніпра, то тут російські військові почали укріпляти свої позиції на островах та лівому березі Херсонщини. Як заявив український військовий оглядач Константин Мошевець, росіяни тут мінують та будують інженерні укріплення. За його даними, окупанти заклали щонайменше 3 мінних поля поблизу Каховки та Малокаховки і швидко відновлюють Керченський міст, щоб підтримати матеріально-технічне забезпечення російських військ на півдні України.
Машовець також заявив, що російське військове командування коригує свою позицію на Херсонському та Кримському напрямках через можливості широкомасштабного форсування Україною Дніпра та розвитку українських наступальних дій на Крим. Зазначається, що загальна чисельність російських військ, які обороняються на цьому напрямку, становить трохи більше 75 тисяч осіб, включаючи мобілізованих українців з окупованого Криму, з Запорізької та Херсонської областей. Машовець зазначив, що до складу російського угруповання військ Дніпро входить 8 мотострілецьких, морських, піхотних та берегових бригад оборони та зведених тактичних груп. Та попри це, тут ворог все одно зосередив значно менше військ, чим, наприклад, на Мелітопольському напрямку, і це відображено, зокрема, на мапі бойових дій. Для порівняння, от таку кількість військ він зосередив, до прикладу, на Мелітопольському напрямку, і, до прикладу, от стільки російських загарбників зараз розташовані саме на Бердянському напрямку, а на Херсонському їх, відповідно, значно менше, і це можна легко побачити навіть на тій же самій мапі бойових дій. Окрім цього, раніше повідомлялося, що саме з Херсонського напрямку окупанти перекидали свої війська для оборони Мелітопольського та Бердянського напрямків. Відповідно, таким чином є всі передумови для того, щоб наші військові форсували Дніпро, розробили тут плацдарм і після чого зробили ще один напрямок для українського контрнаступу. Ну і відповідно також хочеться додати, що російські війська не просто так почали укріплювати тут свої оборонні рубежі. Отож будемо спостерігати за тим, як тут розвиватиметься ситуація. А на Бердянському напрямку, за даними західних аналітиків, українські військові атакували ворога поблизу населеного пункту Приютне. Загалом же на цій ділянці фронту ми атакували позиції ворога понад 10 разів. Зазначається, що під час цих наступів ми змогли досягти обмежених успіхів. А на Мар'їнському напрямку протягом доби ЗСУ успішно відбили 10 атак ворога в районі одноіменного населеного пункту. Окрім цього, противник завдав авіаційних ударів біля Мар'їнки та населеного пункту Новомихайлівка. А під артилерійськими та мінометним вогнем окупантів опинилося близько 10 населених пунктів. А на Авдіївському напрямку ворог продовжує масштабний наступ. Як повідомив Генштаб Збройних сил України, впродовж минулої доби тут відбулося близько 100 бойових зіткнень з противником. Підкреслюю, 100 боєзіткнень лише за одну добу. Зокрема, наші захисники відбили близько 20 атак в районах населених пунктів Авдіївка, Керамік, Тоненьке, Сєвєрне, Первомайське та Нетайлове. В той самий час, як показує мапа Deep State, російським загарбникам начебто вдалося просунутись на декілька метрів уперед у районі населеного пункту Красногорівка.
А також на іншому фланзі поблизу населеного пункту Сєвєрне в напрямку селища Первомайське. Відповідно, тут також збільшилась і сіра зона, де зараз тривають інтенсивні бої. Хочу підкреслити та зауважити, що Генштаб ЗСУ не підтверджує російського просування на Авдіївському напрямку, а ми довіряємо тільки офіційним джерелам. Та попри постійні атаки, цієї ночі вперше після масштабного наступу РФ не було ракетних ударів. Про таке розповів начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що, намагаючись оточити місто, ворог кидає на цей напрямок все більше своїх військових. Барабаш наголосив, що відносне затишшя не стосується позицій ЗСУ біля Авдіївки, де постійно тривають стрілецькі бої. Окупанти продовжують наступати з півночі та півдня та обстрілювати наших воїнів. Для цього росіяни використовують все наявне озброєння, а це дрони, артилерія, танки, реактивні системи залпового вогню та, звісно, авіацію. Та попри усі намагання загарбників, ми тримаємо оборону та завдаємо ворогу суттєвих втрат. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту ми знищили 797 російських загарбників. Такою інформацією поділився командувач оперативно-стратегічним угрупованням військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, на цьому напрямку підрозділи ракетних військ та артилерії Збройних сил України виконали 1876 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було знищено 26 одиниць військової техніки противника, зокрема один літак Су-25, 4 танки, 10 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один безпілотний літальний апарат та 4 автомобілі. Зокрема, на фото чи відео аналітики нарахували щонайменше 20 одиниць покинутої, підбитої та знищеної техніки РФ в районі Авдіївки. Мова йде про 7 танків, 4 БМП, 2 МТЛБ, 1 БТР, одну гаубицю та 6 транспортних засобів. Загалом, за весь час авдіївського наступу візуально було підтверджено, що РФ втратила 70 одиниць техніки. Це як цілий мотострілецький батальйон. Варто додати, що реальні втрати ворога в рази більше. Зокрема, аналітики зафіксували, що на кадрах було знищено, як мінімум, принаймні на цій фотографії, 2 танки БМП-3 та БМП-1, БТР-80, танк Т-72, МТЛБ, БМП та ще одна МТЛБ, а також СТС, 2 СТС «Ахмат», танк, ще дві БМП, і БМП і ще один російський танк, ймовірно, мова йде про Т-72, а також Т-80. На цій світлині хочеться звернути вашу увагу, що від загарбницького танку залишилась лише башта.
Також ще ми знищили, так би мовити, російську буханку, як її називають в народі. Однак на цій кількості знищеної російської техніки ми не зупинилися і демілітаризували черговий російський танк Т-90. Відповідні кадри нині ширяться мережею. На відео можна побачити, що танк загарбників разом з особовим складом підірвався на міні. Як результат, окрім бронетехніки, були знищені російські військові, які їхали на броні танка. Хочеться додати, що якщо вони навіть і не були знищені, не стали двохсотими, то отримали дуже серйозні травми. Можна побачити силу удару, силу підриву російського танку на міні, і, відповідно, російський що танк аж підлетів трохи, відповідно, російські загарбники з ним також. Дрон підрозділу БУАР 110-ї окремої механізованої бригади зафільмував невдалу російську атаку ворога в районі Красногорівки. Зазначається, що під час штурму ворог втратив більше 12 одиниць техніки і кілька десятків своїх військових. Зокрема, на кадрах можна побачити, як рухаються російські колони, однак зверху за ними спостерігає саме за їхнім переміщенням наш БПЛА, який коригує нашу артилерію і знищує російських загарбників. Відповідно, ми знищили 12 одиниць техніки, це те, що змогли зафільмувати оператори БПЛА на цей дрон. І, відповідно, реальні ж втрати ворога значно більші. Відзвітували про результати своєї роботи на цій ділянці фронту і військові з підрозділу «Сігма» 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які ювелірно знищили російського загарбника. Відповідне відео виклала прес-служба військових. На кадрах можна побачити, як російський загарбник намагався втекти від FPV-дрона, однак у нього це не вийшло, і він був успішно демілітаризований. Також хочу звернути вашу увагу на те, як далі по відео, відповідно, загарбник тільки що був ліквідований. А вже після цього я хочу саме звернути вашу увагу на реакцію його, так би мовити, побратимів, які, як побачили, що їхньому побратиму, в нього саме влучив FPV-дрон, замість того, щоб йому допомогти, вони просто взяли і накивали п'ятами. Так би мовити, славетне російське «своїх не кидаємо». Українські військові от не просто знищили окупантів, а розбили їхнє військо під Авдіївкою. Таку заяву зробив боєць 109-го батальйону ЗСУ Ігор Фірсов. А він зазначив, що попри величезні втрати, окупанти не зупиняться і намагаються оточити місто. Говорячи про стратегію російських окупантів під Авдіївкою, Фірсов зазначив, що вона не змінилася від початку війни. Вони рухаються великими зграями. Якщо під Бахмутом вагнерівці пересувалися по 10 осіб, то на цій ділянці фронту одразу наступає по 40, що є, звичайно, подарунком для нашої артилерії, що й було продемонстровано на відео, яке я показав щойно. Ну і, звісно, при цьому він додав, що аналогічна ситуація спостерігається і з пересуванням ворожої техніки. Приїжджають вони по 10 одиниць в колоні або навіть і по 18, що теж є, звісно, подарунком для нашої артилерії і мінометів. Фірсов наголосив, що всі бригади, які стоять під Авдіївкою та неподалік міста, робили все можливе і неможливе, щоб розбити ворога. За його словами, 4 дні тому був один із найбільших наступів РФ за всю історію битви за Авдіївку. Попри те, що ворог розбитий, Фірсов підкреслив, що розслаблятися зарано. Ворог знову намагатиметься взяти Авдіївку. І для цього окупанти перекинули в район міста додатково 3 нових бригади, а це приблизно 9 тисяч військових. Про таке розповів командир 59-ї окремої механізованої бригади Вадим Сухаревський. Він пояснив, що це пов'язано з величезними втратами ворога. За його даними, вже 4 російські батальйони під Авдіївкою втратили боєздатність через суттєві втрати. Та попри перекидання 3 батальйонів, західні аналітики вже констатують, що російський наступ на Авдіївку провалився. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. За їхніми даними, російські війська продовжили атакувати в районі на північ і на південь від Авдіївки і нібито змогли просунутись на південь від Красногорівки та на південний схід від Первомайського. Однак у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Варто додати, що для того, аби показати бодай якусь перемогу, російські пропагандисти посилили брехню щодо успіхів своїх загарбників в районі Авдіївки. Про це повідомили західні аналітики, проаналізувавши публікації пропагандистів. Вони зазначили, що у їхніх статтях ніяк не згадуються величезні втрати РФ на цьому напрямку. Зазначається, що востаннє росіяни так брехали, коли російські війська втратили цілу колону бронетехніки під час російського наступу на Вугледар. Головна ж мета ворога до кінця року окупувати всю Донецьку область. За словами начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша, окупанти встановили нову дату виходу на адміністративні кордони Донецької області – 31 грудня. Як зазначив Барабаш, росіяни розуміють, що у разі окупації Авдіївки їм буде простіше дійти до Покровська та інших населених пунктів. Через це для них важливо взяти висоти міста. Саме тому, на думку головного редактора Defense Express Олега Каткова, росіяни готові вести тривалі бої на Авдіївському напрямку. За його словами, ця ділянка фронту навряд чи найближчим часом втратить звання гарячої точки. Катков навів приклад штурму росіянами Вугледару, який окупанти атакували місяцями. Також на тривалість бойових дій вказує те, що окупанти мають перевагу у кількості бронетехніки, артилерії і не рахуються з втратами.
Я додам, що Авдіївка має саме стратегічне значення для РФ, оскільки це місто є фактично воротами у Донецьк, основний комунікаційний вузол на окупованих територіях. І для того, щоб закріпитися на захопленому Донбасі, Путіну потрібно відсунути лінію фронту від Донецька. У 2022 році російські війська вели наступ на Авдіївку, намагаючись глибоко охопити місто з обох флангів. Однак російський наступ було зупинено через героїчний спротив наших військових. Наразі основний удар завдається з півдня Авдіївки. Отож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація. А на Бахмутському напрямку українські війська продовжили штурмові дії на південь від Бахмута. Російські воєнкори стверджували, що бої тривали поблизу населеного пункту Оріхово-Василівка на півночі і вздовж лінії Кліщіївка, Андріївка та Курдюмівка. Наші військові зараз докладають максимальних саме зусиль для того, аби звільнити цей населений пункт, аби повністю вже деокупувати залізницю саме на цій ділянці фронту. Своєю ж чергою російські війська не полишають спроб відновити свої втрачені позиції, тому що ЗСУ організували певну прогалину в лінії оборони ворога від Бахмута до Горлівки. Про це, я нагадаю, казав заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. За його словами, ворог намагається тиснути, але успіху немає. Він зазначив, що ЗСУ продовжують вдало виконувати завдання щодо стійкої оборони на Бахмутському напрямку. Як повідомили західні аналітики, російські загарбники намагалися контратакувати і вибити українських захисників із Кліщіївки та Андріївки, однак безрезультатно. І попри те, що логістика ворога вже частково під нашим вогневим контролем, до того, як російський гарнізон у Бахмуті залишиться без забезпечення, на жаль, ще далеко, як і до блокування міста. Я нагадаю, що взяти Бахмут в оперативне оточення нам потрібно зробити ще велику роботу. Зокрема, українським військовим необхідно відрізати окупантів від усіх доріг, які ведуть у місто. Зокрема, до того, як фізично перерізати трасу Бахмут-Горлівка, треба якраз ще звільнити Курдюмівку, а також повністю відкинути росіян за залізницю. До траси нам треба пройти 3 кілометри по російських позиціях у низині, а вже після підкорення цих рубежів рухатись в напрямку населеного пункту Зайцеве. Я нагадаю, що для того, аби стримати наш наступ і посилити власну оборону, росіяни перекидають свої резерви на північ від Бахмута, щоб не дати ЗСУ вийти на оперативний простір. Про це казав начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. За його словами, окупанти застосовують свої контрнаступальні підрозділи. Таким чином вони намагаються стримати українську армію та не втратити фланги. А на Лимано-Куп'янському напрямку останніми днями суттєво загострилась ситуація. Про це розповів командувач Східного угруповання військ Олександр Сирський. Він зазначив, що після завданих окупантам втрат противник за 2 місяці відновився та розпочав активні наступальні дії в районі Макіївки, а згодом і на Куп'янському напрямку. За словами генерала, головна мета окупантів – розгром українських військ, оточення Куп'янська та вихід на рубіж річки Оскіл.
Те, що російські війська активізували свій наступ на Лимано-Куп'янському напрямку, заявив і керівник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. За його словами, для прориву нашої оборони ворог використовує різні сили і засоби, а це танки, артилерія, а також застосовує свою армійську та тактичну авіацію. Відтак, за минулу добу противник завдав 611 ударів з артилерії та мінометів, ще 13 разів застосував авіацію. У відповідь на ці атаки ЗСУ знищили 206 загарбників, а також 15 одиниць техніки. Активізував свій наступ ворог і в районі селища Орлянки, що на Харківщині. Про це повідомив проєкт Deep State. Зазначається, що довгий час ворог вище Новоселівського не атакував і лише іноді турбував наших бійців. Водночас останні тижні вони посилили свої атаки. На опублікованих кадрах можна побачити бої, які тривають саме в районі Орлянки. На них наш танк вривається на ворожі позиції і нищить загарбників. Своєю чергою ворог намагався знищити нашу техніку з РПГ, однак не влучив по ній. Після того, як наш танк відстрілявся, він спокійно відійшов назад, попередньо знищивши кілька десятків російських військових. Також на цій ділянці фронту військові з бригади «Сталевий кордон» за допомогою дрона «Камікадзе» виявили та уразили справжній раритет – радянський зенітно-артилерійський комплекс С-60 з 57-мм гарматою. Його також було уражено за допомогою FPV-дрона, і, відповідно, після влучання ця гармата більше не буде працювати по наших позиціях. А я додам, що С-60 – радянський зенітно-ракетний комплекс, який був розроблений ще у 1940-х роках. Причіпна зенітна установка призначена для знищення повітряних цілей на висоті до 5000 метрів, а також наземних цілей. Хоч радянські 57-мм зенітно-артилерійські комплекси вже давно неефективні проти бойових літаків, вони все ще можуть уражати ударні гелікоптери. Окрім використання за прямим призначенням, 57-мм артилерійську гармату також можна застосовувати для стрільби по живій силі та легкоброньованій техніці прямою наводкою. Подібна практика стала розповсюдженою в чисельних арабських війнах завдяки потужному боєприпасу С-60 та відносно високій скорострільності. Встановлення цих гармат на шасі вантажівок перетворює їх на імпровізовані самохідно-артилерійські установки із високою мобільністю та доволі універсальним функціоналом. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.